Всім доброго дня! <clears throat> Ось і почався перший день липня місяця. Хто пішов у відпустку, хто на канікулах, хто так працює. Бажаю всім гарного відпочинку, працюючим легкої, неспекотної праці. Всім бажаю мирного неба, щастя побільше і самого більшого чуда, щоб ви прокинулись, а вам сказали: війна закінчена кругом. Оце саме більше моє побажання всім. Дякую тим, хто підписався на мене, дякую моїм друзям. Надіюсь, все в нас буде добре. І все буде приємно. Щастя всім!